Доброго дня! Ми сьогодні створимо з вами анімований діалог. Для цього ми скористуємося онлайн-скретчем. Коли ми його відкрили, якщо він у вас не на українській мові, ви можете натиснути на глобус та вибрати українську мову. Якщо все ж таки у вас українська мова, продовжуємо працювати. Нам треба вибрати тло нашої зустрічі. Обираємо фон. Так, ось. Нам цей котик не потрібен. У вас за підручничком потрібно розвернути тло дзеркально. Так. Далі нам потрібно обрати хлопчика та дівчинку. Ми заходимо в розділи скрипти, обираємо люди і обираємо наших людей. Ось у нас наш хлопчик. Заходимо знову в скрипти, натискаємо люди, обираємо дівчинку. Так, обираємо дівчинку. Це може бути будь-яка дівчинка. Так. Ну, хай буде ось ця. Нам треба їх розмістити, але ми бачимо, що, наприклад, дівчинка у нас дивиться в інший бік. Ми беремо образи і знову ж віддзеркалюємо. Є. Прекрасно. Так, тепер нам потрібно зробити діалог. Натискаємо на нашого хлопчика, заходимо в розділ «Події», витягуємо блок, коли натиснемо зелений прапорець, і починаємо робити наш діалог. Заходимо у вигляд, і у нас є розділи «Говорити». Говорити. Говоримо «Привіт». Виставляємо три секунди. Так, далі ми знову витягуємо «Говорити», але замість «Привіт» ми вже вписуємо «А тебе». А тебе. І задаємо знак запитання. Є. Тепер ми витягуємо знову блок «Говорити». Ми забули поставити циферку три, чекати три секунди. Далі мене сірий кіт. Мене Сі, сі, рий кіт. Так, є, і нам знову треба три секунди. Далі ми е, говорити, говорити згоден. Згоден. Також три секунди. три секунди. Є. Тепер нам потрібно, щоб нам відповідала наша дівчинка. Щоб відповідала наша дівчинка, ми натискаємо на скрипт дівчинки внизу і знову ж витягуємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Потім ми беремо, переходимо у вигляд «Говорити». Так, ми, у нас є привіт і змінюємо на три секунди. Далі витягуємо знову блок «Говорити» і як тебе звати? Як тебе звати? І задаємо знак запитання. Ми ж так, і ставимо три секунди. Знову блок «Говорити». Замість «Привіт» ми пишемо «А мене рудий кіт». А мене рудий кіт. Так, і ми говоримо про це знову ж три секунди. Витягуємо блок і ми вписуємо «Ми такі схожі». Ставимо три крапочки. Так, і це в нас буде одна секунда. Далі витягуємо блок і пишемо «Давай товаришувати». Давай товаришувати. І пишемо три секунди. три секунди. Давайте ми переглянемо, що у нас вийшло. Так. Ага, вони говорять у нас одночасно. Ми забули вставити один блок для того, щоб вони не говорили одночасно, а давали відповіді один одному. Значить, ми прибираємо з дівчинки ось цей весь блок і дістаємо блок керувати, чекати одну секунду. Ось так буде. І давайте тепер ми зараз спробуємо ще раз. Ось, тепер у нас виходить діалог.
Бачимо, є. Так, вийшло. Тепер нам потрібно додати музику. Щоб додати нам музику, для того, щоб додати музику, нам треба зайти в розділи звуки. Є. У вас в підручничку вказано, що потрібно зайти ось в дивне. В розділ дивне, і тут у нас є ось ця мелодія. Ми її обираємо, і вона у нас є. Тепер ми можемо що зробити? Перейти в звуки. Так, натискаємо на нашого хлопчика, заходимо в звуки, і ми обираємо відтворити звук до кінця. Обираємо звук не поп, а так, у нас поки зараз не відбився цей звук. Давайте ми ще раз, дивне. Є у нас, прослухаємо. Так, переходимо. Давайте спробуємо. Ось він у нас відбився, є. Так, і тепер у вас сказано, що потрібно зробити так, щоб один із героїв пішов зі сцени. Обираємо розділ «Рух». Е, обираємо розділ «Рух» і перейти, ось, перейти до. І до, е, ми беремо вказівник. Давайте тепер подивимося, як воно в нас виходить. Відбувається діалог. Є. Ми можемо змінити, наприклад, мене звати, давайте ми хлопчика, у вас в підручничку написано Артем, і дівчинку звати Олеся. Щоб змінити її ім'я, ми натиснемо «Змінити», так, ім'я на Олеся. Олеся. Давайте переглянемо, чи змінилося у нас що-небудь. Ми забули переставити нашого хлопчика. Є, ще раз. Є. Якщо у нас виходить, наприклад, діалог, коли находить один на один, ми можемо просто змінити положення наших героїв. Все, дякую за увагу.